Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, не можу ставити свої 5-10 копійок стосовно статті вчорашньої Павла Казаріна, яка наробила шум, в якій якби заперечується те, що от люди, проголосувавши в 2019 році, фактично підштовхнули Путіна на війну. А що Путін вирішив воювати аж тоді, коли Володимир Олександрович, такий от патріот-патріот, почав тиснути на Медведчука, забрав у нього телеканали. От, і тоді аж Путін прийняв рішення, що ось все, значить, воює. Я категорично не погоджуюсь з цією тезою. Чому? Тому що, ну, давайте уявимо, це у Зеленського немає жодного стратегічного мислення. Чому? Тому що він грав в КВН, він знімав кіно, і там не треба будувати якихось довгострокових стратегій. От зняли сезон «Сватів», да, там, і все, перейшли там до другого сезону. От в КВН у Маслякова граємо, ну, дали там якісь завдання, щось там, наступний КВН буде, от така буде тема, отака буде візитка, така розмінка, таке домашнє завдання, STEM там чи ще щось. Все. Виграли, далі пішли, не виграли, ну що ж. Тобто не треба щось особливо там стратегувати. Натомість Путіна учили ж в ФСБ якимсь стратегічним операціям, да, куди там потім підсовуються там оперативні якісь наробки, там тактичні. От, але все впирається в якусь там шумну, розумну стратегію. Да? От, тому, коли стратегії роблять, то завжди опираються, ну, якщо ви хочете правильно стратегувати, опираються на якийсь фактаж. От, ви збираєте безліч інформації, вже опираючись на неї, ви думаєте щось. І от у вас, ви думаєте, восстановить Советский Союз. І тут, 21 квітня 2019 року, перемагає хто? <coughs> Перемагає чудак, який каже: договоримся посерединке. Какая разница? Русский язык наше все. От, і це 73% людей. І тільки 23%, на думку Путіна, які там впираються і кажуть, армія, мова, віра, ми там за армію, мову, віру. Ну, от, то есть якісь там послідовники австрійського генштаба, якісь Понятно, націоналісти, вони в абсолютній меншості. А що ж хоче більшість? Більшість хоче договоритися посерединки. Знову ж, що Путін думає, що насчет договоритися? Вони всі, значить, теж російськомовні, Зеленський це підкреслює, там що, от, какая разница, и, значит, договориться ж можна посерединке Дніпра, Київ мать городов русских, знову ж Зеленський цього не заперечує. От, Путін помилявся, звичайно, тому що більшість українців думали, що Зеленський зараз такий хитрий, домовиться з Путіним посерединки Волги чи посерединки Дона. <coughs> От, що насправді ніхто не хотів віддавати там не те, що там Крим, Донбас, а ще там хотіли, можливо, ще щось, тому що це українці. От, де куркульство – це нормальна традиція, я в гарному зараз розумінні, да, там, типу, що свого не віддамо, от, наше – це наше все. От, але наш народець повірив в те, що там Путін може, вірніше, що Зеленський може Путіна там якось там обшльопать і обдурить, і зараз договоритися посерединки Волги. Путін же ж думав якраз навпаки. І от дивіться, Путін нападав уже в 22-му році, 24 лютого в Україну заходили вони, як заходили? Їх було десь менше 200 тисяч. Тобто армія вторгнення Росії, ну, при тому, що у них була перевага, звичайно, там в ракети, літаки, батальйонно-тактичні групи, напічкані технікою, танки передових зразків, там все-все-все. <coughs> Але принаймні переваги у військовій силі у них не було. І тому вони зазнали поразки за поразкою в 22-му році. Але ж вони йшли не за цим, вони йшли просто брати в полон Збройні Сили України. Вони, дивлячись на голосування, просто вирішили, що українці готові здаватися. Путін в перші дні ж і говорив, що давайте там вооруженные силы України, давайте мы с вами быстрее договоримся, чем з зеленою властью. Чому? Тому що така була впевненість, тому що раз Збройні сили України частина народу, а народ хоче договоритися посерединки, народ абсолютно не хоче воювати. Знову, що вони бачили після того, як настав мир? Що вони бачили якісь ракетні програми? Вони бачили будівництво фортифікацій? Ні. Ірина Верещук бігала там, розміновувала Чонгар, вони розміновували там пляжі Маріуполя, вони готували там шатли, вони в Золотому там розводили От, розміновували там, ну, вони бачили абсолютно послідовно, що там будують дороги от, до кордонів, там нові, щоб їм же ж зручно було заходити. Тобто, все, і знову ж вони бачили там ситуацію Вагнергейтом, да, коли Єрмак там підігрує, коли в Омані там з Патрушевим зустрічається Зеленський, знову ж щось про щось говорить. Вони були налаштовані на дуже швидку перемогу. Чому? Тому що всі факти свідчили про це. Звичайно, вийшло так, що Путін ніякий стратег, вийшло так, що вони не розкусили, не розгадали українців. От, не розгадали, але вони прийняли рішення наступати, я думаю, в день там 21 квітня 2019 року, коли вони зрозуміли, що все, Україну можна брати. Натомість, якби, уявіть, виграв би Порошенко, ми б будували фортифікації, ми б розвивали свої ракетні програми, ми б той Чонгар засипали 100-500 там мін і показували б їм, що ось дивіться, ось у нас отут ось кнопка, зараз там якийсь мозолистий палець нажме, і там весь там півкрима злетить на повітря. Там, типа, що, блін, бойся, Путін, бойся, що тут мільйони людей хочуть вбити всіх, хто сюди прийде. То хіба б вони 200-тисячною армією би вторгались сюди? Вони б точно не вторгалися. Точно прийшов би Герасимов і сказав: Владимир Владимирович, ця нація не збирається здаватися. І тому давайте щось же ж там придумати, давайте проведемо мобілізацію, давайте там не 200 тисяч зайде, давайте проводити мобілізацію, набирати ще мільйон, і тоді, можливо, і то там тільки десь там східніше Харкова там і в район там, типа, з району там Новоазовська спробуємо там захопити от, на сході України щось. Жодним чином не наступаємо на Київ. Чого? То що, дивіться, всі мости заміновані. Немає шансів там, типа, якщо наш тільки десант буде в Гостомелі, там, типа, а там нас жде там 2-3 сильних бригади, самих сильних, а ще ТРО відмобілізовано, а ще там, типа, вони ощетинились штиками, ще у кожного на руках калашников, у кожного дорослого мужика. Як ми збираємося їх перемогти? Вони просто сплять і бачать армія, мова, віра. Ні, але вони бачили слабенького Зеленського, пацифіста. Це ж він щас вже заднім числом такий от, весь там Наполеон такий весь небритий, весь там ходить там якийсь худі таких напіввійськових. Ні. <coughs> Він же звав на шашлики. То коню понятно, Раз звуть на шашлики, значить, треба приходити і брати тепленькими. Так що я для чого це говорю? Для того, щоб ми знали на майбутнє, що треба обирати завжди обережно. Треба обирати верховного головнокомандуючого, а не вот це все. Треба не помилятися. Інакше завжди треба розуміти, що будь-який наш неправильний вибір на виборах, в кабінки, приводить до того, що ми втрачаємо дітей. І мало того, втрачаємо дітей, втрачають не тільки ті, хто казав, хоч поржом, а і ті, хто і ржать не збирався, хто відправляв своїх дітей на війну в перший день. От, так що так, друзі, треба бути дуже обережними з виборами. І тоді, я сподіваюся, ми колись виберемо достойну владу, а не оцю камарілію, за яку соромно і за якою ми попали в оцей дикий перепльот, який називається війна. Що ж, друзі, <coughs> підписуйтесь на мій канал, будь ласка, хто підписаний, ставте лайки і давайте знати, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран.